Знов зустрілися ми з вами. Працювати час настав. Ну, мов всі часу не гаймо, і заняття починаємо. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці: діти просто молодці. Я знаю, що ви знавці казок. Давайте за малюнками назвемо казки. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік у печі смачні пиріжки, мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Це казка називається «Колосок». На городі що за черга? Дід і баба тут стоять, тягнуть щось перед собою і не витягнуть ніяк. Ця казка має назву «Ріпка». В хатці дружньо жили, всі звірята тут були. Сіра мишка, жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан – все це правда, не обман. Ця казка має назву «Рукавичка». А чи помітили ви, що у всіх цих казок є однакові герої? Як ви гадаєте, хто це? Так, правильно, це мишенятка. І сьогодні ми з вами будемо вчитися ліпити з пластиліну мишенятко.
Приготуйте дощечку, лопатку для пластиліну і пластилін. Беремо шматочок білого або помаранчевого пластиліну. Це буде основа для мишки. Якщо хочете, щоб мишка була сіренька, то поєднайте два невеликі шматочки білого і чорного пластиліну. Щоб отримати сірий колір, цю кульку необхідно дуже ретельно розімнути. Ось так. Вибрали колір для свого мишенятка? Чудово! Тепер ділимо основу на дві частини – меншу і більшу. Із кожної частини пластиліну формуємо акуратні кульки і поєднуємо їх так, щоб більша частина стала тулубом для мишки, а менша – головою. Ось так. А зараз зробимо мишеняті очі. Пошукайте у себе білий та чорний пластилін.
Нам потрібно дві маленькі кульки білого і дві дуже маленькі чорні кульки. Робимо із білих та чорних кульок палянички. Наліплюємо на білі палянички чорні. І виходять ось такі чудові очі для мишки. Тепер прикріплюємо очі до голови мишенятки, так, щоб воно могло побачити у темряві крихти смачної їжі. Очі у мишеняти є. Потрібно зробити для нього й вушка. Візьміть два не дуже великі шматки пластиліну, такого ж самого кольору, як тулуб і голова мишки. Знову викочуємо дві однакові кульки, із яких теж робимо палянички. Одержані палянички вигинаємо так, щоб вони зробилися опуклими із заглибиною усередині. Уявіть, що майструєте тарілки. Ось такі вушка. Прикріплюємо їх до голови мишеняти з лівого і правого боку. Вушка готові. Тепер мишеня уже почує, як до нього підкрадається кішка. Так, так, що ще мишеняті бракує? Мишеняті ще потрібен носик, лапки й хвостик. Спочатку зробимо носик. Для цього знову ж таки беремо ще один маленький шматок пластиліну чорного кольору. Викочуємо із нього кульку та приліплюємо спереду на кінчику мордочки. Для того, щоб наш герой не відрізнявся від справжньої миші, намалюйте йому зубочисткою вуса. Ось і носик. І вуса уже є у мишеняти. Тепер воно зможе не тільки побачити їжу оченятами, але й відчути її на запах. Відкрию вам, дітки, таємницю. Мишки відчувають запах їжі не тільки носиком, але й за допомогою вус. Для них це своєрідні антени, які вказують шлях до смачненького. Ось така у нас вийшла голова. Тепер потрібно ще зліпити мишеняті маленькі прудкі лапки. Беремо чотири невеличких шматки пластиліну, можна рожевого кольору або під колір тулуба і голови. Викочуємо із цих шматків чотири крихітних ковбаски. Загинаємо їх так, щоб вони стали трохи схожими на букву Г. На цих вигнутих ковбасках-лапках можна ще зробити крихітні пальчики для мишеняти за допомогою гострого кінця лопатки для пластиліну.
На товстіших кінцях лапок робимо по чотири невеличких надрізи. Це й будуть пальчики. Пластилінові лапки приліплюємо до тулуба мишеняти. Дві спереду, дві ззаду. З такими пруткими лапками мишеняті жодна кішка не страшна. А зараз робимо мишеняті хвоста, довгого й тоненького, як у всіх справжніх поважних мишок. Візьміть шматок чорного, білого або помаранчевого пластиліну. Робимо із нього тоненьку, довгу смужку ковбаску. На одному кінці товстішу, а на другому тоншу. Вигинаємо її у формі англійської літери С і товстішим кінцем приліплюємо до мишеняти. От тепер наше мишеня виглядає як справжнє, так, ніби ось-ось прудко подріботить лапками до своєї нірки. Малята, а може ми пригостимо наше гарненьке мишеня ще й шматочком твердого сиру? Візьміть четвертинку шматка пластиліну тілесного кольору. Взяли? Робимо із нього кульку, а з кульки паляничку. Цю паляничку розріжемо навпіл. Гострим кінцем лопатки для пластиліну. Шматочок сиру будемо виготовляти із однієї половинки палянички. Беремо половинку палянички і її рівний кінець трохи розплющуємо пальчиками, аби він став тоншим, а округлий кінець так і залишаємо товстішим. За допомогою голівки сірничка видавлюємо невеличкі дірочки по всій площині шматка пластилінового сиру. Її слід зробити з обох боків сиру для мишеняти. Ну от і все. Тепер мишеня ще і їжу матиме у вигляді шматочка сиру.
Молодці, малята! Гадаю, ви зліпили гарненьке мишенятко. А погляньте на нього. Яке воно у вас вийшло? Працьовите чи ледаче, гостинне або жадібне, веселе чи сумне? До нових зустрічей!